Доброго дня! Це відео я хочу розпочати, як трудяться бджілки, хочу показати. Все росте ожина. Дивіться, як гарно збирають нектар бджілки на ожині. Працюють собі. От. Ожина. Далі малина там росте. Там хорошо працюють. Ще ось росте ряд лаванди. На ній також працюють бджілки. От. Дуже приємний запах такий лавандовий. Ой, мед буде добрий. Так, бачите, як бджілки працюють, по дві. Ближче. А за 5 метрів від лаванди стоїть мій рій. Вулик з роєм. От. Подивимося, що тут робиться в ройові. Так, трошки увеличу. Так, медова, мало меду. От. А тут більше наносили, вже печатають. О. Трошки носять. Так, а нам потрібно знати, чи є матка у нас. Так, розплод. Цей вже на виході. Є молоденький розплод.
Бачите, такі черв'ячки. Це ще не суточний. Ставлю. Потрібно знайти суточний розплод. Тоді будемо впевнені, що матка є. Ось такий суточний розплод. Рукавички такі. Ночі з роєм все гладко. Мед носять, матка сіє. Тут язики оттягують. Ось. Зменшу. Бджілки язики оттягують, а матка засіває розплодом. От і тут є суточний розплод ось. Ну, і потихеньку розвивається. Зловив я його невеличкий, було там на півтори рамки його. І вже так набирає силу непогано. Ну, ще є час у ньому набрати сили до соняха. От. Хай. Отак його тушкуємо. От так. Набирається сили, носить мед нам. Все. До слідуючого відео.